Так сьогодні виглядає прифронтова Авдіївка, понівечені або ж повністю зруйновані руським міром будинки тут практично на кожній вулиці. По місту вже не залишилось вцілілих будівель. З початку повномасштабного вторгнення сама ж Авдіївка перетворилась на місто-привид. Блукаючи вулицями міста, складно знайти когось з місцевих. Сьогодні в Авдіївці живе до 3 тисяч людей. Через постійні обстріли вони ховаються по підвалах та бомбосховищах, вкрай рідко підіймаються на поверхню.
Вот 10 месяцев, да? Мы тут уже безвылазно. Разве що в магазин туди рванеш, это самое. Или по воду, это самое, если води в нас уже нету, не привезли, значить, ми по воду біжимо на бойлерную, з бойлерної тягаємо.
В цьому маленькому підвалі живуть 13 людей. Тут же зробили собі кухню, на маленькій печі готують їсти та кип'ятять воду, сплять на старих дерев'яних палетах.
Нормально, конечно, <laughs> трошки даве, ну, треба до всього привикати.
Продукти привозять волонтери. Вже давно в самому місті немає світла, тепла та води. Та попри все залишати Авдіївку не хочуть.
Чого я буду виїжджати, як моє ось, правда, я у гуртожитку живу, от, весь розбитий. Одна моя комнатка осталася. Там у мене і машинка стиральна, і бойлер, і друга машинка, і телевізор, і холодильник. У ці 12 квадратів у мене все. А якщо в мене його заберуть, я брошу, я вже його не куплю.
Люди бідкаються, дуже хочуть повернутися до звичного життя, але зараз головне завдання – вижити.
Я боюсь, я думаю, боже мой, хотя бы не заболеть, хотя бы нигде, больницы нету, туда нету. А если ты умрешь там, в том краю, тебя там похоронят, сюда не привезут, а тут у тебя другие похоронены, у меня здесь дочь похороненная. Это мы можем вот так, вот такое вот ложишься, вот такое думаешь.
Орки щодня гатять по житловим кварталам, знову постраждала і місцева школа, знесений третій поверх, жодного вцілілого класу. Та попри складну ситуацію на фронті та щоденні обстріли, то все ж вірять та чекають на визволення України від загарбників.
Настрій людей заточений на перемогу. Люди всі, ну, хлопці всі хочуть і можуть, і це показують на полі бою, що ми в скорому майбутньому здобудемо нашу перемогу і будемо всі разом святкувати.